Всім привіт! У мене не зберігся початок відео, тому я покажу основні моменти цього відео. Бажаю приємного перегляду. Подивіться, як я гарно застелив своє ліжко. Мені дуже подобається. А поки я прикрашаю свою ялинку, розповім вам, звідки з'явилась традиція прикрашати ялинку на Різдво. Сучасна традиція різдвяні ялинки виникли в епоху Відродження в Німеччині. Появу ялинки у 16 столітті іноді пов'язують з протестантським християнським реформатором Мартіном Лютером, який, за легендою, вперше додав запалені свічки до вічнозеленого дерева. Коли ялинка велика, іграшок здається дуже мало. Але зазвичай, коли ялинка була менша, іграшок здавалось більше. Тому навіть таке буває. І так, я вже закінчив прикрашати свою ялинку. І потім я хочу ще повісити гірлянду ще в одній кімнаті та прикрасити трошки ще свій дім, щоб був різдвяний настрій. Дуже цікаві різдвяні іграшки. Можна повісити на ялинку або на двері. Дуже гарно виглядають. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал і вітаю вас з Різдвом. Якщо це відео, напевно, вийде вже на Різдво, а сьогодні святий вечір. Тому теж вітаю вас з цим святом і бажаю всього найкращого вам. І, звичайно, я надіюсь, що вам дуже сподобалось це відео. Мені теж дуже подобається мені декорувати щось. Я вважаю, що це дуже добре вийшло, але все ж таки завтра теж зніму відео вже на Різдво. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити це відео, та до зустрічі!